Помяни, повелитель.
Помилуй, святейший Владыко.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, яка завжди немічне лікує і виснажене поповнює, рукопоставляє Михаїла, побожного діакона, на пресвітера. Помолимо же за нього, щоб зійшла на нього благодать Всесвятого Духа. Сам, Господи, цього, якого благозволив піднести на ступінь пресвітера, наповни даром Твого Святого Духа, щоб він був достойний непорочно стояти перед святим жертовником Твоїм, священного Євангелія Царства Твого священного Христа, нашого, щоб він, зустрівши Духом чистим, молитвами Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, одержав нагороду благої хвали свого чину, та благословення Царства Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків.
Аксиос. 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 Аксиос.
Доповнимо молитву нашу Господу.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти єси Цар миру і Спас душ наших, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй. Помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай.